Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Одним із популярних напоїв у прохолодну пору є глінтвейн, який досить добре зігріває. Його готують переважно на основі червоного вина, але і є винятки. Я буду робити два види глінтвейна. Отож перше я роблю на основі вина. Для цього потрібно додати у каструлю всі інгредієнти. Вино пів літри, половинку апельсина, вода шістдесят мілілітрів, гвоздика одна-дві штучки, цукор півтора столові ложки, імбир мелений пів чайної ложки, кориця одна штука і мускатний горіх мелений, маленька дрібка. Все це ми додали у каструлю і далі потрібно варити на середньому вогні, помішуючи. Це потрібно робити, поки цукор не розчиниться. Далі залишити суміш на вогні на десять хвилин, при цьому воно не має кипіти. І так, десять хвилин пройшло, і глінтвейн готовий. Тепер наливаю його в чашку і прикрашаю лимоном. Наступну частину я знімала при фонарику, оскільки зараз світла більше немає, ніж є. І так, цей глінтвейн є безалкогольним і готується на основі виноградного соку. Отож, потрібно взяти келих для глінтвейну та викласти спочатку мед. Я даю одну чайну ложку. По рецепту потрібно більше меду, але тоді глінтвейн получиться дуже солодким. І так, я даю одну чайну ложку меду, паличку кориці, два бутончики гвоздики і по бажанню скибочки цитрусових. Далі це потрібно залити гарячим виноградним соком. Споживати можна після того, як напій настоїться п'ять хвилин. Бажаю вам зігрітися за келихом гарячого і смачного глінтвейну. Дякую за перегляд!